Щиро любить усіх нас!
Що, щось тікає?
Що тікає?
Ті...
Що тікає?
Що, що воно тікає?
Що тікає?
Щось тікає.
Все.
Чую.
Ага, а я?
Що?
А ну я?
Не чую.
А!
Що?
Це це серце.
От.
Серце.
Зупинилося.
Від кого смердить?
У нього з рота, у мене від ніг.
До побачення, треба йти.
До побачення.
Пробуй ти.
До побачення.
Пан Годо?
А, ти маєш звістку від пана Годо.
Чому так пізно?
Так, пане. Це не моя провина, пане.
Фу. А чия моя?
Ну ти його можеш злякати, він, він прийшов від пана Годо. Він, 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 має, він має, він, він звістку, ну, ну якого, якого ми чекали цілий час?
Якого года ти що? Якого года? Якого года ти що?
Пан Альберт.
Ага.
Пан Годо казав, щоб я вам сказав, що сьогодні ввечері він не прийде, а прийде завтра, обов'язково.
Так. Ти себе порівнюєш з Христом, та Хри-, Христом не можна порівнювати себе з Христом, тому що Христос жив там в теплому краї, там, там шість градусів багато.
Скільки ми з тобою не розлучалися?
Ну, скільки? А скільки? Вже? Вже двадцять один. Вона з'їла кусок м'яса, він її убив. Самотньо, але водночас, як тобі сказати, я, я такий був щасливий. Стоп, стоп, ні! Ні, я, я не казав то слово!
Щасливий, так, все, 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 щасливий.
Я його з'їв, я, я, не, я не був щасливий, ні, ні, ми його відрізаємо, то знову.
Щасливий, щасливий, щасливий. Гаразд, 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 гаразд.
Вже, вже, вже добре.
Угу.
Вже добре, до такого маленького хіпінеза вже набралося, вже так десь на півгодини ми будемо ще... Але то треба, щоб так на ціле життя, знаєш? Е, так, то, то треба запкати, заткай того, е, е, ніс там, ву, вуха, ву, вуха, так, зробив, так?
Ага.
Чекай, ще одна, ще одна дзюрка там, з, з, зі сходу, так?
А, давай.
Так, от, все, я заткав, е, тримаю, так, все, давай, концентруйся, ну. Давай, тримай, давай, до, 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 до одної точки скомпресуй, там все, ну, давай, ще, бо зараз лопнеш.
I'm happy! I'm happy!
Буде ще, давай, давай. I'm, I'm happy!
I'm happy! I'm happy!
I'm happy! Шарик.
Ні, як то, то чи чихо, ну то шарик такий, як на пограниці, не якась такса, такий, о, так дуже, ну, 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 о, люкс, люкс, іди ні, і, і вохай, вохай, вохай там, вохай, як przyjdzie, to nie ma na Godota, na Godota niuchaj, wąchaj, wąchaj, wąchaj.
А?
Nie, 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 nie jestem Godotem, jestem, jestem Włodzimierzem.
А?
O, tam, wąchaj, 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 słuchaj, знаєш, а тут є деякі зміни проти вчорашнього.
Что такое? Он не придет или как?
Та ні, боже, ми побачимо, я кажу, тут деякі зміни проти вчорашнього є.
Так все течет, все меняется, да?
Ні, ти знаєш, я тобі можу сказати, дерево. О, дерево, так.
Дерево? И что?
Що?
Его здесь не было, да?
Ні, ну ні, воно було вчора то дерево, розумієш? Воно, ну як, воно тут стояло ще трошки, і ми на нього а, завісилися.
Ну?
То то саме дерево, та сама вежба, знаєш?
Гаразд.
Не тисне.
Трошки завеликуваті.
Нічого, купимо шкарпетки.
Хто купить?
Ну, я
А де ти гроші візьмеш?
зароблю. По, по заробітках.
Чим?
Нам з тобою так гарно, діді. Ей, діді, ми вигадуємо собі життя, ніби ми існуємо.
Страшно, ну йди в сраку, сховайся там за слупом. Сховайся. Стоп! Стоп! Що, що тобі сталося?
Я попав у паніку.
Куда?
У паніку!
А що робити?
Ти що, не знаєш?
Ні.
А, я знаю. Стій там.
Де?
Там. Так. Спина до спини. Як в старі добрі часи.
Середу.
Пильнуй!
Ты амазонка в климаксе!
Що? Мене! Мене!
Мене, Господи!
Мене, Господи! А, мене!
Мене, Господи!
Я тут!
Господи, мене помилуй! Мене помилуй, Господи!
Мене побили!
Господи, мене помилуй!
Ставити йому певне, але справедливе запитання. Я!
Запитання!
А, я! Ну той вчора що тебе копнув.
А? Та я так кажу, десятеро було.
Ні, то під ти перед тим, що тобі підсрачника давав.
Где он?
Тихо! Він поки що спить, але може сказитися будь-якої миті.
А що як удвох навалитися?
Тобто напасти гуртом на сплячого.
Я!
Але чи подужаємо? Я думаю, треба взяти, допомогти йому підвестися, а потім здатися на його милість. Ми чекаємо на Годо!
На Годо! Sun rises, ladies and gentlemen!
Sunset, Damen und Herren!
Ну какой в жопе сетка да райс?
Тихо, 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 все, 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 то ще вірвав.
Все!
Ну, ж вирвався, ну, вже, давай, ну, ой, już, it's over, ja, it's over. Wszystko, wszystko już, już, Schluss, Schluss.